І шістдесят третій виборчий округ на Житомирщині з центром у містечку Бердичів. Там особливих фальсифікацій не було, але він привернув увагу знаку оклику тому, що за мандат там змагалася рекордна кількість чинних народних депутатів – цілих п'ятеро. Denys Bihus вивчав особливості передвиборчої боротьби там, де парламентарям наче медом намазали.
Уявіть собі мажоритарний округ, де балотуються одразу п'ять вже діючих народних депутатів, екс-генпрокурор та колишня голова Фонду держмайна України. Уявіть собі округ, де за рекламою офіційного кандидата від влади ви ніколи не здогадаєтесь, хто його висунув. Натомість головна опозиціонерка з бігбордів використовує бренд політичної сили, до якої вже давно не належить. Пані та панове, вас вітає шістдесят третій одномандатний виборчий округ Житомирщина. Кількість кандидатів національного значення у Бердичеві рекордна в Україні. Саме за шістдесят третім округом вирішили балотуватися народний депутат та тричі екс-генпрокурор Святослав Піскун, колишня голова фонду держмайна Валентина Семенюк та ще аж четверо діючих парламентарів – Анжеліка Лабунська, Володимир Каплієнко, Павло Жебрівський та Павло Унгурян. Доки ця четвірка прагне відібрати одне у одного голоси опозиційно налаштованих мешканців, за провладний електорат б'ються місцевий бізнесмен та офіційний кандидат від партії регіонів Олександр Ревега та немісцевий бізнесмен, горілчаний ділок та донедавна радник прем'єра Азарова Микола Петренко. Для невеличкого містечка така кількість політичних мастодонтів виявилась вибухонебезпечною.
Наше місто було гарне, спокійне, чисте.
Боротьба за майбутнього народного депутата. Ця боротьба зовсім не схожа на демократичні норми проведення кампаній.
Ну, от така брудна кампанія. Я такої брудної кампанії давно не пам'ятаю, мені це нагадує дві тисячі четвертий рік.
Я думаю, що це більше пов'язано з тим, щоб мені досолити.
Чому саме на шістдесят третьому окрузі зібралась така вражаюча колекція топових кандидатів? Самі вони це пояснюють просто. Ми ж бо місцеві. Щоправда, місцевість у кожного з різним строком придатності. Павло Жебрівський, який родом з Житомирщини, обирався тут ще десять років тому, на останніх змішаних виборах у дві тисячі другому. А Валентина Семенюк сподівається, що батьківщина її пам'ятає протягом останніх вісімнадцяти років.
Моя відповідальність перед людьми, яку я давала в дев'яносто четвертому році на виборах своїм довіреним особам, в тому числі яких уже Нема живих, я давала їм слово. Я мушу його дотримати.
Так само Бердичів є малою батьківщиною і для екс-генпрокурора Піскуна, і для офіційного висуванця від влади Олександра Ревеги. І хоча народився останній не тут, та останні двадцять років працює в місті. Про себе з усіх бігбордів так і говорить – єдиний місцевий. Але жодного слова немає про те, що Ревега є офіційним кандидатом від партії регіонів. Під час виборчої кампанії єдиному місцевому навіть переклеювали бігборди, та партійна символіка довго не протрималась. Це, це дивно, коли е, додавання офіційної символіки партії, яка висуває кандидата, ну, є для нього чорним піаром.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що в мене теж є певна програма, які мають висіти бікборди, як воно має бути. Щоб я навіть захотів чи намагався це зробити, то всі мої колеги, е, якраз вони це все висвітлюють, хоча ви самі знаєте, що вони теж у партії регіонів і нема чого цього соромитися.
Ще один колега від партії регіонів – це власник кількох горілчаних брендів Микола Петренко. Після низки скандалів в окрузі він був звільнений з посади радника прем'єр-міністра Миколи Азарова. Саме Петренка називають справжнім кандидатом від влади. Він оглядає бердичівців з кожного другого бігборда. Благодійний фонд Петренка «Здорова нація» дарує комп'ютери, велосипеди, обіцяє чисту воду та шалений драйв до ранку. Запрошені діджеї, гарний асортимент на барі та сотні підлітків. Це не те, що сприяло б здоров'ю нації, проте незадоволених немає. Пускають на таке нічне оздоровлення безкоштовно, точніше коштом Петренка. Наливають, щоправда, за гроші. А могли би задарма, адже саме з нібито підкупом виборців безкоштовною горілкою з петренківських закромів пов'язаний найгучніший скандал цього округу.
Я йому сказав про факти, про те, що в мене є ряд фактів, про те, що і попросив, що мені потрібно, ну, коментар Миколи Петренка. Я йому показав цей папірець. Е, на що він сказав: добре, дуже дякую, я, ми хочемо з вами зустрітися, давайте, будь ласка, з вами зустрінемося о двадцять першій тридцять.
Нібито журналіст Костянтин Коваленко нібито викрив факти підкупу командою Петренка виборців і нібито звернувся за коментарями. Зустріч йому призначили пізно ввечері у ресторані. Та коли він підійшов, двоє кремезних чоловіків затягли його до позашляховика, що стояв поруч.
До мене підійшли е, дві кремезні людини. Один з них був е, лисий, здоровезний, другий ще більший, його на голову понад метр дев'яносто. Вони мене схопили, взяли під руки. Один з них потім підняв мій мобільний телефон і вивели мене із закладу і повели в машину.
А в машині вони посадили мене на заднє сидіння, один сидів зліва, другий справа. А той, що більший, тримав мене за руки, той, що сидів зліва, він мене бив.
Здоровезні і лисі люди, втім, не переховуються. Зустріч журналіста з представниками Петренка, говорять, дійсно була та абсолютно мирна. А вони на ній взагалі були по домовленості з Костянтином, нібито як його охорона, нібито за його ж проханням.
Тут стоит еще, дает интервью, заявляет прилюдно, что три дня назад его два с половиной часа били. И на человеке, ну, в действительности, ну, я не знаю, волосинка с него не упала. Тем более он, мы же договаривались, что мы, он с нами договорился, что мы его просто в машину посадим, и мы выходим. И, соответственно, на нем поэтому ничего нет.
Аудіозапис розмови, яка відбулась нібито під примусом та шаленим тиском, викликає безліч питань щодо справжніх намірів нібито побитого журналіста Костянтина.
В штабах уже, как я понял, уже двоих людей есть информ... ну, двоих ваших конкурентов есть информация по поводу складов водки.
Конкретно у кого? Каких конкурентов?
В штабе Лабунской я вам даже принес первый источник. Здесь находится водка. Я вам рекомендовал ее сегодня же тут перевести в другое место.
Несправжні скандали, несправжні регіонали. Та й опозиція теж на диво штучна. Вона доклала всіх зусиль, щоб на історично опозиційній Бердичівщині вибори не виграти. Адже депутат Жебрівський, який міг стати узгодженим кандидатом від об'єднаної опозиції, так ним і не став. Офіційний опозиціонер Павло Унгурян, сам родом із Одеси, отримав шістдесят третій округ як місце заслання і жодної активності тут не веде. А з безлічі білосніжних бігбордів у компанії Юлії Володимирівни Тимошенко на електорат ніжним поглядом дивиться самовисуванка Анжеліка Лабунська, та, яка покинула БЮТ ще дві тисячі одинадцятого року. Виходить так: депутат на депутата, опозиціонер на опозиціонера, провладний кандидат на провладного кандидата. Отже, усі хто куди, лише один Піскун на сцену.
Є такі м, депутати, які просто тупо розносять там гречку, е, консерви по бабушкам, по, по людям. Я хочу їм сказати, тим, хто розносять цю гречку і консерви, що наші земляки не такі вже недолугі. Вони можуть і взяти ваші подачки, але голосувати за вас все одно вони не будуть.
Тричі екс-генпрокурор побудував свою передвиборну стратегію на бігбордах у ленінському стилі, тезах про прокурорську силу закону та непереможному аргументі – вусах співака Павла Зіброва.
Чотири у нас концерти. Вот, с Святославом Пискуном.
І вуса Зіброва – це єдиний елемент кампанії шістдесят третього округу, який можна назвати справжнім. Принаймні, в це дуже хочеться вірити. Все решта – ілюзія передвиборчих перегонів. Зібрання політеліти не пішло округу на користь. Досвідчені у політиці люди спрямовували більшість зусиль на поразку конкурентів, ніж на власну перемогу. Хтось із них, звісно, усе ж виграє, але маленький провінційний Бердичів надовго і навряд чи з любов'ю запам'ятає усі ці обличчя. Не гудуть мертві бджоли, відгуділи і вибори. Антикорупційні заклики, горілчані вечірки, справжня опозиційність та несправжня місцевість не принадили бердичівців. Депутатом від шістдесят третього округу стала чинний парламентар Анжеліка Лабунська, колишня юристка близького до БЮТ депутата-бізнесмена Костянтина Жеваго. Вона досхочу нагодувала Бердичів своєю рекламою із Юлією Тимошенко. Хоча сама Лабунська вийшла з її фракції одразу після ув'язнення опозиційної лідерки. І от тепер головне питання – чи стане Анжеліка Лабунська знову палкою опозиціонеркою?